Друзі, доброго дня! Компанія «Автопарк» Одеська філія на продажу нове надходження. Це Santa Fe дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Дуже непоганий, гарний кросовер з бензиновим двигуном на два і чотири літри, з системою повного приводу. Охайна, акуратна машинка з невеликим пробігом. Гарні легкосплавні диски, гарна гума, охайний текстильний салон, все цілесеньке. Сірий текстиль виглядає дуже-дуже гарно, світла стеля. Задні стекла слегка затоновані, електропакет по склам, по дзеркалам, сидіння регулюється механічно. У нас є утримання в смузі, сліпі зони, блокировка диференціалу, повне мультикермо з круїз-контролем. Наш пробіг тридцять сім тисяч міль. Дуже непоганий варіант для автівки, якій вже шість років. Автохолд, електроручник, старт-стоп, кондиціонер з камерою заднього бачення. Все є в цьому автомобілі. Дуже непоганий варіант для города або ж для якихось подорожей за містом. Приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А. Ця Санта-Фе чекає вас саме тут.